Настав час для мирних перемовин між Україною та Р Ф. Так вважає президент Фінляндії Олександр Стубб. В інтерв'ю виданню «Люмунт» він зазначив, цитую, «Ми досягаємо точки, коли потрібно починати переговори між Україною та Росією». Однак зазначив, що початок переговорів не означає, що ми підемо на поступки. Потрібно дійти єдиного рішення щодо територій. Ба більше, президент Фінляндії наголосив, що Україна наразі перебуває в набагато сильнішій позиції, ніж два місяці тому. А все через те, що вирішили проблему з допомогою від партнерів. Окрім того, Стубб зазначив, що втрати Росії лише збільшуються, а надії Путіна на певні зміни після американських виборів марні.
За даними нашої розвідки, Росія не наступає, а її втрати ще більші, ніж раніше. Путін думав, що Захід втомиться від війни. Він думав, що може дочекатися американських виборів, але він помилявся.
Також він наголосив, що у переговорний процес мають врахувати чотири елементи формули миру.
Перше стосується територій, які зараз окуповані Росією, і це буде її єдине рішення. По-друге, Україні потрібні гарантії безпеки. По-третє, потрібне правосуддя для того, щоб притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців. І нарешті, Зеленському потрібна підтримка для відбудови своєї країни.
Стубб вважає, що у процесі перемовин начебто не обійтися без участі Китаю, країн глобального півдня та Росії. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.